Добрий день, знімаємо відеоогляд на стан мотоцикла Kawasaki W650. Крупним планом зараз, вірніше загальним, а потім крупним більш детально. Як бачите, на мотоциклі встановлені тюнінгові поворотнички, указателі поворотів. Мотоцикл, зараз ікона стилю, просто знайти живий варіант. Зараз це вже, ну, цей мотик вже можна до колекційних відносити в гарному стані, якщо знайдете. Дивіться, резина передня, ось такий протектор. 21-го року резина. Знімаю 4К. Тож, де що цікавить, робіть стоп-кадр і роздивляйтеся. Ось дивіться, обод колеса цілий. Спиці в такому стані. Бачите? Ось тут все в такому стані. Диск є знос, але він мінімальний. На нігті тут, ну, бачите, не відчувається. Тут є невеличкі такі окисли, але вони під лаком. Ось. Кулька ціла. Ну, мотоцикл не падав, ніде не притирався. Тут ви бачите хром в якому класному стані. Зараз іде дощ, десь ще трошечки накрапає. Мотоцикл, бачите, на карбюраторах, на японських Кейхін. Ну, хром саме все тут, ніде нічого не потерте. Залізо в чудовому стані. Ржавчини ніде немає. Оригінальні наліпки, все. Ну, тут навіть по стану сидіння видно, що, бачите, воно, алькантара працює. Вона коли затерта, вона затерта. Вона вже так не відпрацьовує. Тут все відповідає стану. Будь ласка. Ось такий протектор на задньому колесі, також 21-го року резина. Мотоцикл на амортизаторах Нітрон. Будь ласка, зірка, ланцюг.
Тільки що проїхався, он накидало трохи бруду. Ага, ось тут дивіться, бачите, є отака вм'ятина. Є. Крупним планом, якщо так дивитися, то вона вроді і непомітна. Отак. І ось тут, дивіться, бачите, є така притертість невелика, ось, загальним планом. Воно не кидається в очі, але оце є от такий моментик. Так, з цього боку, будь ласка. Це бруд, напевно. Так, бачите, воно береться пальцем. Ось. Крило переднє. З цього боку. Так, бачите, саме на цих місцях, де заводські шви, є невеличкі окисли. Ну, це у всіх мотоциклах так, де є контакт, де перепад температур. Така приборка, ручки. Ну, тут видно ось все, бачите, на пультах вони в гарному стані. Зараз заведу. Ну, знайти такий мотоцикл зараз дуже велика рідкість. Так, два ключі. Напевно, це інший ключ. Це від сидіння. З Японії, як перейшов отак в термоусадці, так і є. Так, заведемо. Ага, по пробігу. Так, пробіг, щас скажу. Треба поклацати ось цю кнопку. 23 377 кілометрів.